Вітаю, друзі! Співає соловей. Як гарно в лісі. Вирішив на вихідних змотнутись у шикарний ліс, в якому я тієї осені збирав білі. Скину посилання на це відео у коментарях. Ось, можете переглянути. Пройдемось, подивимось, можливо, є білі. Тому let's go вперед. У лісі, правда, сухо, але погляньте. О, трішки червивий, мабуть. Глянемо шапинку. Так. Ну цей. Ось. Це який красень. О, так, ще один. Є. Є. <laughs> Перші білі, друзі. Можете мене привітати. А ну-ка, іди сюди. Ось, дивіться. Дивіться, які гарні. Ось такі красавці. Так. Ще ось один. Так. Цього ніжка поганенька, шапинку глянемо. Далі. О, так, і ще там велетень десь є. А, ні, не велетень, то маленький. Опа. Є. Ось так. О. Ну що, пройдемось далі, глянемо. Так, друзі, хоч на вулиці сухо, але ті дощики, що пройшли, дали ось такий результат. Ось така галявина мене порадувала. Ставимо вподобаєчку. Ось, йдемо далі. Не перемикайте, може і знайдемо ще яку знахідку.
Все ж таки аномальне тепло, яке було на початку, воно дало свої плоди. О, О, ще один. Невеличкий, але гарненький. <laughs> О, ось таке відкриття по білому у мене. Навіть не підозрював, що буде так. <laughs> Так, я все ж таки продовжу. <laughs> Я то ніяк не можу. О, продовжу, так. Що це у нас? Ага. Це поганий маслюк. Ось. Так що все ж таки ота спека, що була, та дощики, вони надали росту білому грибу, як виявляється. Ось. Тому я ще два тижні десь, ну може не два, на тому тижні дуже мене тягло у цей ліс, але я чомусь так думав, що не буде грибів. Але якби я приїхав, можливо б я ще і більше б застав білих грибів. Нічого, глянемо. Хо! <laughs> Погляньте. Я ось ходю на цьому клаптику. Ось, ось буквально оту поляну, ото там було багато їх. І я отак от кругами ходжу. І бачите, знаходжу. Не виключай камеру. Ах, погано виривається. Ось дивіться. Бачите, яка ніжка. О, така шапинка. Ось такий. Це щось. Ось погляньте, ось я тільки викопав тут. Бачите? Раз. Дивимось далі. Два. <laughs> Це невеличкий. Ага, і він червивий. Шапка в нього теж. Це залишаємо. Це погляньте. Виглядає. Привіт, друже. А ну йди сюди. Бочком. Ох ти, яка ніжка. А ну глянемо. Ось погляньте. Ха-ха-ха. Іди сюди. Ага. О. Да, ніжка поганенька. А шапинку перевіримо. Але ж є, друзі, це білі. Це білі гриби. У травні місяці. Сьогодні яке одинадцяте число. Ось, погляньте, субота, одинадцяте число. одинадцяте травня. Ось так. Так, це що тут таке? Що тут? Що тут таке? О, дивіться, гарненький. І цей теж. Дивіться, які гарні. Два штуки. Хм. Прикольно. О, наче ще один. Ну. Здалося. Ось такі. Ось такі два гарних красавця. Це все ще одна ось ця галявинка. Я від неї ще далеко не відійшов. <laughs> Так. Ще якийсь бугорочок. Лежачий. А ну, іди сюди. Ага. Гарненький. Так, пружненький. Але лежачий. Отак. Ця містина мене не пускає далі йти піти. Погляньте.
Ось такий міньйончик. Ось такий бугорок. Що ж це тут? Поглянемо. Привіт. Ось такий міньйончик. Гарненький, свіженький. Оцей червивий. Пока-пока. Ось така, друзі, грибниця <laughs> мене порадувала. Так, майже пів кошика я назбирав. Ну, там ще треба пересортити, звісно. Йдемо далі. А ви, друзі, напишіть, чи ви знаходили таку грибницю білих, таку галявину, щоб можна було дуже-дуже багато, ну як дуже багато, багато назбирати білих, і вони всі були файні і гарні. Напишіть, цікаво. Мені пощастило, це перше так, ну. Що, друзі, по околицям дуже суховато. Вирішив трішки сходити більше в глибину лісу. Опа. А ну-ка. Угу. Це мені ліс підказує. Підказує, що я йду у вірному напряму, да? І ви знаєте, я цього разу не взяв навіть і кошика. У мене були, як кажуть, думки, що будуть білі, але щоб настільки так, я такого, звісно, не прогнозував. О, о, бачите, старенький. Старенький, уже висох. Так, о, хе-хе, а що? А, ні, поганенький. О, але бачите, були все ж таки, все ж таки ось вже старенькі були. Чомусь тут волога була раніше. О, Ну, а там он бачу. Так. Були, але висохли. Розповім для тих, хто ще не знаходив білого або знаходив та мало. Я коли ходжу по лісу, то про себе промовляю. Де мої боровики? <laughs> Де мої боровики? Інколи, інколи це, друзі, спрацьовує. О. <laughs> І лісовичок мене все ж таки чує <laughs> і направляє мене туди, куди треба. Я знаходжу гарного боровика. Да, білих ми знайшли сьогодні. Ось, хотіли б, хотілося б знайти і боровичка гарненького якогось. Але і так, це дуже-дуже, дуже-дуже гарно, що є гриби вже. А ви, друзі, не перемикайтесь. Якщо я знайду щось таке цікаве, обов'язково вам покажу. А ось погляньте, яку я знайшов поляну. Не знаю, що це таке. Таких ще грибів не бачу. Їх тут багато, вони вже сухенькі, правда. Ось. Але було їх дуже-дуже багато. Не знаю, що це за гриб такий <laughs> був. Ну, багато їх було. Ось. Цікаво. Напишіть у коментах, що це за гриб. Не знаю. Це ось осика. Під осикою. Якраз ось таким ось колом. Колом навколо неї. Цікаво. Під опеньки, що ли? Не знаю. Що це воно таке? Посередині сосни. Ось така якась гілочка. Хм. А ось і маслюки. Знайшов. Все ж таки, вроді би непогані. Щас глянемо. Да. Дивіться, гарненькі.
Ну що, візьмемо на сушку. Ага. А що там? Теж. Це, мабуть, старенький. Це що тут? Ось, друзі, отакі гриби збирати не треба. Хай вони дозрівають <laughs> у лісі. Так. Ну що, я сходив у ліс, там суховато. Грибів немає там. Ну, по класиці вирішив знову на околицях пройтись. Гляну, може, що ще знайду. Ну що, друзі, на завершення приємний бонус. Хо-хо. Є! Погляньте, який гарненький. Ну що, друже, йди сюди. О, пружненький. А ну. О! Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Ось він. Ось він, я його шукав сьогодні. Не боровичок, але погляньте, який гарний білий. Просто красень. Гарне завершення. На цій ноті, друзі, будемо завершувати нашу розвідку по білим грибам, болетусам. Ось, я думаю, вам сподобалось. Ось, підтримайте канал Я Фанатик. Натискайте вподобаєчку і не пропускайте наступні відео. До скорих зустрічей. Па-па!